Режим. Якщо після закриття карткового будинку ви скучили за проєктами на політичну тему, то можете звернути свою увагу на цей серіал від HBO Max. Одним із його виконавчих продюсерів є Кейт Вінслет, яка до того ж втілила образ головної героїні. Разом із нею в серіалі знялися також Андреа Райсборо та Хью Грант. Центральною темою режиму є те, що будь-якій авторитарній формі правління рано чи пізно приходить кінець. У центрі сюжету знаходиться Єлена Вернем, яка очолює вигадану автократичну країну, що розташована у Центральній Європі. Після тривалого перебування у владі вона стає все більш параноїдальною та нестабільною, а її режим починає поступово розвалюватися. Аби якось врятувати своє положення, Єлена заручається підтримкою військового Герберта Зубака, який стає її радником, та все більше починає впливати на політичне життя в державі. Хоч ця політична сатира і розповідає про вигадану країну, однак із поведінки головної героїні чітко зчитується образ кількох сучасних диктаторів. А от своє враження від серіалу ви можете скласти вже з 3 березня. Джентльмени. Цей серіал є спін-оффом до одноіменного фільму Гая Річі, який вийшов на екранах у 2020 році. Сценарій до цього проєкту культовий режисер написав у співавторстві з Меттью Рідом, а для виконання головних ролей він запросив акторів Тео Джеймса та Каю Скоделаріо. Серіал «Джентльмени» розповідає про Едді Голстеда, який успадкував від батька великий маєток. Однак згодом він виявляє, що територію його нових володінь використовує наркомафія, яка не збирається її покидати. Тому головний герой вирішує протистояти місцевим гангстерам та повернути собі свою землю. Оскільки творцем серіалу є безпосередньо Гай Річі, тому в ньому наявні всі фірмові фішки режисера. Водночас у ньому присутні харизматичні персонажі, закручений сюжет та крутий монтаж. Сигнал. Після успіху «Пітьми» Netflix продовжує інвестувати в виробництво німецьких проєктів, хоч у них і не завжди виходить створити продукт такого ж рівня, однак від цього менш цікавими вони не стають. Серіал «Сигнал» є черговою німецькою науковою фантастикою. За сюжетом астронавтка Паула після місії у космосі повертається на Землю. Однак вже дорогою додому вона загадковим чином зникає. Її чоловік Свен намагається з'ясувати, що сталося з дружиною, та водночас самотужки виховує доньку. Протягом своїх пошуків Свен знаходить підказки від дружини, які свідчать про те, що на орбіті Паула зробила відкриття, яке загрожує не лише їхній сім'ї, але й усьому світу. Хоч актори, які взяли участь у зйомках «Сигналу», майже нікому не відомі, однак якщо серіал вистрелить, то імена Перрі Баумейстера, Юни Беннет та Флоріана Фіца точно будуть у всіх на вустах.
Яблука ніколи не падають. В основі цієї містичної драми лежить одноіменний роман відомої письменниці Ліан Моріарті. Останнім часом екранізації романів є доволі популярними серед глядачів, а нещодавній проект «Велика маленька брехня» від каналу HBO так і взагалі був доволі високо оцінений. На жаль, за виробництво серіалу «Яблука ніколи не падають» відповідає платформа Peacock, проекти якої рідко дотягують до рівня HBO. Як би там не було, сюжет нової драми розповідає про сімейну пару Стена та Джой. Вони колишні тренери з тенісу, які планують продати свою тенісну академію, аби мати заощадження для виходу на пенсію. Подружжя планує щасливе сімейне життя разом зі своїми 4 дітьми. Однак це була б не Ліан Моріарті, якби хтось із її героїв раптово не зник. Така подія призводить до того, що на поверхню починають вилазити багаторічні темні секрети сімейства, яке, виявляється, було не таким же й щасливим. Полювання на вбивцю. Цей історичний трилер є екранізацією одноіменного документального детективу письменника Джеймса Свенсона та розповідає про один із найбільш відомих, але найменш зрозумілих злочинів в історії, а саме вбивство президента США Авраама Лінкольна та полювання на особу, яка це зробила. Варто відзначити, що на історичну правдивість серіал не претендує, тому любителям точного зображення історії його варто обходити стороною. Однак, якщо вас цікавить період громадянської війни в США і ви любите різні конспірологічні теорії, то полювання на вбивцю вам точно сподобається. Тим більше, що за адаптацію книги для маленьких екранів відповідає Моніка Белецьки, яка свого часу була номінанткою на премію Еммі за роботу над сценарієм серіалу «Фарго». Палм Рояль. Перед вами ще один серіал березня від стрімінгової платформи Apple TV+. В його основі лежить роман письменниці Джуліет Макденіел. Головну роль виконує акторка Крістен Віг, яка втілила образ героїні Максін Сімонс. Дівчина намагається потрапити до елітного заміського клубу та закріпитись у вищих колах заможнього суспільства. Максін все ж вдається проникнути до закладу, і деякий час вона навіть намагається вписатись у місцеву спільноту. Однак вже через деякий час вона розуміє, що заможнє життя приховує чимало таємниць, а статус суспільної еліти може як сприяти в особистому житті, так і нести деякі загрози. А от як саме елітний статус вплинув на головну героїню, можна дізнатися вже з 20 березня. Люди ікс 97. Мультсеріал про людей Ікс, який виходив на синіх екранах ще в далеких 90-х, був одним із тих, на кожну серію якого після школи очікував майже кожний школяр. Хоч те покоління дітей сьогодні вже дорослі дядьки, однак ностальгію ніхто не відміняв. Саме для таких дорослих дітей студія Disney і створила новий мультиплікаційний проєкт. Люди ікс 97 є прямим продовженням оригінального проєкту, який виходив із 1992 по 1997 роки.
Навіть візуально від нього він майже нічим не відрізняється, а головним героям знову доведеться зіштовхнутися з викликами, які чекають на них після смерті їхнього лідера, професора Ікс. Тому якщо ви бажаєте згадати своє дитинство та відчути солодкий смак ностальгії, то зробити це можна з 20 березня на платформі Disney+. Проблема трьох тіл. Трилогія китайського письменника Лю Цисіня «Пам'ять про минуле Землі» є однією з найкращих науково-фантастичних робіт 21 століття. Сюжет серіалу розповідає про приготування землян до першого контакту із позаземною цивілізацією. Колись давно одна жінка-астрофізик, будучи залученою до секретного військового проєкту, мала необережність таємно надіслати сигнали у космос. Ці сигнали отримала цивілізація Трисоляріс, яка знаходиться в системі Альфи Центавра. Однак не всі жителі Землі цьому радіють. Частина з них вважає, що інопланетні істоти просто захоплять планету. Варто відзначити, що за адаптацію книг відповідають Девід Беніоф та Дібі Вайс, які до цього займалися «Грою престолів». У деяких фанатів Лю Цисіня їх участь у проєкті викликала певне занепокоєння, оскільки всі пам'ятають розчарування від останніх сезонів екранізації творів Джорджа Мартіна. Крім того, вони показали себе ще не дуже хорошими сценаристами оригінальних історій. На щастя, побоюванням фанатів не судилося збутися, оскільки серіал «Проблема трьох тіл» виявився доволі якісним. Періш. В основі цієї кримінальної драми лежить британський серіал «Водій», що транслювався на BBC One з 23 вересня по 7 жовтня 2014 року. Новий проєкт розповідає історію Грея Періша, який у минулому був відомим перевізником у злочинному світі. Однак заради сім'ї він покинув злочинне життя і тепер є законослухняним громадянином, зразковим сім'янином та володіє прибутковою автомайстернею. Однак все змінюється після того, як його сина вбивають. Аби помститися за це та покарати винних, Перішу доводиться згадати своє кримінальне минуле. Побачити новий серіал можна з 31 березня на платформі AMC.